Батьки, коли дізнаються про майбутнє народження своєї дитини, часто обмірковують про те, де ж найкраще провести пологи. Деякі українці розглядають можливість народжувати за кордоном, оскільки дитині це дає великі можливості для її майбутнього. Це рішення, воно відкриває шлях до отримання якісної освіти у школах, університетах, а в майбутньому до високооплачуваної роботи і проживання в іншій країні. Крім того, якщо батьки планують переїхати і заснувати своє життя за кордоном, важливо обрати правильну країну для цього. Давайте я вам наведу перелік країн, де найчастіше їздять українці, щоб отримати громадянство. Пріоритетним напрямком для розродження дитини залишаються Сполучені Штати Америки. У США громадянство отримують всі діти, які були народжені в цій країні. Дитина буде мати сертифікат про народження, а пізніше паспорт. Коли їй виповниться 21 рік, вона зможе отримати громадянство і для своїх батьків. До речі, Канада також дає громадянство усім дітям, які були народжені там, тому що там висока якість медичних послуг і швидке отримання документів. Велика Британія. Дитина отримує громадянство при народженні, якщо хоча б один з батьків мав дозвіл на проживання в цій країні. А також особи, які були народжені у Великій Британії і проживали там перші 10 років свого життя, чиї батьки не були ні резидентами, ні громадянами цієї країни, вони можуть подати заяву на реєстрацію як громадянина Британії. А ось якщо ви хочете народжувати дитину в Ірландії, вам потрібно проживати як мінімум 4 роки до народження дитини, тому що в іншому випадку вона візьме ваше громадянство. Візьмемо також до прикладу Німеччину, країна, в якій проживає багато українських сімей. Якщо ваша дитина народилася в Німеччині, вона автоматично отримує німецьке громадянство лише в тому випадку, якщо один з батьків має німецьке громадянство або легально проживає в цій країні не менш ніж 8 років. Зараз на екрані ви бачите табличку, в яких країнах можна отримати громадянство з народження. До речі, в тебе є чудова можливість переїхати в США. Зараз триває реєстрація на лотерею Green Card. Грін-карта – це документ, який дає вам змогу проживати легально в США і дає право працевлаштовуватись по всій країні. І ще багато інших переваг, які ви можете переглянути в нашому відео на Ютубі. Якщо тебе цікавить реєстрація та участь в цій лотереї, ви зможете нас знайти у соціальних мережах в описі під цим відео. До речі, а в якій країні ви б хотіли народжувати дитину? І чи взагалі хотіли б, щоб ваша дитина мала інше громадянство? Пишіть обов'язково в коментарях. Усім па-па!